Персик обрізається не так, як усі дерева. 2/3 цього дерева повинно обрізатися для того, щоб він плодоносив і наступного року. Персику що основне? Основне, що він плодоносить на молодому визрівшому пагоні прошлого року. Отут от плодоносить, і на наступний рік на йому не буде. Перемістяться плоди ось сюди. Тобто вони все время будуть тікати у вас. Тікати, тікати, тікати на наружу. Із-за того треба обрізати, обрізки робити, 2/3 дерева обрізати. Тут буде обрізатися, це все викидатися, оставиться черенок. Те, що знизу викидаємо, те, що всередину йде. В общем, ну, будемо робити обрізку, покажемо. Маленьке дерево, це дуже приємно його і формувати, і ти до його підходиш, і роботи небагато, і ти йому радуєшся. Коли вже більше таке дерево, коли його обробітку вже багато, вам вже сюди треба там пачечку того препарату, того, цих плодов, ви починаєте собирати, вже кудись треба їх дівати вам це є. За молоденьким легко ухажувати. Приходиш з ножничками, клас, клас, клас. Ти бачиш, як воно все красиво росте. А вже як великі дерева, що коло такого дерева там вам треба лазити вже там, ну, півдня мінімум.